Щорічно 23 травня українці відзначають День героїв. Цього дня країна вшановує пам'ять усіх героїв, які відстоювали її суверенітет і незалежність, і просто зараз ведуть боротьбу проти російської армії за нашу свободу. Це горде і одночасно сумне свято. Багато українських героїв розплатилися життям заради своєї країни. У цей день до пам'ятного знаку Героя України голова громади Юрій Бова разом з бійцями територіальної оборони, представниками воєнкомату та відділу поліції поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання усіх героїв, які поклали своє життя за незалежність нашої держави.
Ми повинні в цей день згадати всіх наших пращурів, по-перше, які боролися за нашу землю. Це починаючи з великих воїнів часів Київської Русі. Потім були воїни козацького періоду, да, які на Запорозькій Січі і по Дніпру вселяли страх в наших ворогів. Вони боялися ступати на нашу землю. Ми повинні згадати воїнів УПА, воїнів наших дідів, які воювали з фашизмом. І, звісно, згадати сьогодні всіх наших воїнів, які сьогодні в ці непрості часи відстоюють нашу незалежність і наше майбутнє, майбутнє наших дітей, борючись з нашим ворогом Росією, яка вторглася на нашу землю. Ми схиляємо голову перед всіма нашими побратимами, які полягли в цій війні, перед нашими всіма пращурами, які полягли за нашу землю і за наше майбутнє. Сьогодні в Україні є неабиякий шанс відвоювати нарешті ту незалежність, про яку мріяли сотні-сотні поколінь наші всі пращури. Пам'ять про кожного героя всіх війн, які були на нашій землі або де брали участь наші українці, ми повинні нести з собою в віках. Слава нашим героям! Слава Україні!
На фоні непростої геополітичної ситуації та внутрішніх викликів українські герої продовжують свою службу в армії, на фронті та в різних сферах життя громади. Вони борються за територіальну цілісність та суверенітет країни, розвивають громадянське суспільство та вносять вагомий вклад у становлення справедливого та демократичного світу. Сьогодні Україна продовжує свій шлях до миру та процвітання, згуртована духом героїв минулого та сучасних. Адже разом ми здатні зробити Україну кращою країною, про яку герої минулого завжди мріяли. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.